Таку інсигнію кожен день не побачиш. Дивіться, яка інсигнія. Кожа просто, просто топ. V6 пише, але я думав, що це тільки пише. Кому цікаво, така інсигнія, звертайтесь. Тут ще є Passat B7 на ксеноні, на кожі, на механіці, звісно. По вікнах 15 рік. Як таке може бути, якщо їх виробляли до 14-го? Зараз ми подивимось. А, тут 13-й, значить, то вікно було міняно. Такий Passat тут є в наявності. Кому цікаво, звертайтеся.
Розмитнемо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші? Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнемо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в ЄС? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.